Населені пункти на сході Львівщини знеструмлено здебільшого через сильні пориви вітру або падіння гілок дерев на лінії електромереж. Аби відновити електропостачання, понад сто працівників Львівобленерго розчищали електротраси та обрізали гілки. Аби обмежити кількість таких аварій, енергетики рекомендують жителям області разом із комунальниками ретельніше стежити за станом зелених насаджень.
Чистка трас залежить так само і від самих мешканців, які розуміють, що їхні дерева можуть потенційно бути небезпечні для лінії електропередач, а також органи місцевого самоврядування. Так само це спільно з нами потрібно проводити цю роботу, щоб у таких ситуаціях не було, коли сильний вітер, гілки падають на лінії і обривають їх.
У випадку обривання електромереж та падіння дротів на землю не варто підходити до них ближче, ніж на десять метрів, а тим паче торкатися. Необхідно викликати відповідні служби. Якщо ж ви опинилися в епіцентрі аварії, слід рухатися за певним алгоритмом.
Якщо ви бачите, що лінія обірвана, то треба виходити так званим гусячим кроком, тобто не відривати ступні від землі, а йти такими кроками один за другим. Тобто, що вийти з зони, можливо, потенційно небезпечної зони ураження.
Наслідки негоди у понад вісімдесяти населених пунктах Львівщини працівники Львівобленерго до кінця доби усунули.